Печія після сексу. Чи це нормально? Всім вітання! Деякі жінки можуть відчувати печіння після статевого акту. Дискомфорт буває постійним або виникає одноразово. До того ж, багато жінок нічого не кажуть про це ані партнеру, ані лікарю і можуть досить довго терпіти цей дискомфорт. А які причини печіння після інтиму і як позбутися, давайте розбиратись. По-перше, дорогі жінки, запам'ятайте, статевий акт не має бути болісним і після нього не має бути відчуття печіння або іншого дискомфорту. Одна з найрозповсюджених причин печії після сексу – це тертя, коли недостатньо змазки під час статевого акту. Кожна жінка в різні періоди циклу життя продукує різну кількість природньої змазки. Якщо змазки мало, тертя спричиняє мікротравми слизової. А вміст піхви у здорової жінки має кислу реакцію. Під час статевого акту на ранки потрапляє кислота, що й викликає неприємні відчуття. І щоб тертя не призводило до травмування відчуття печії, має бути амортизація і достатнє зволоження. Для цього краще застосовувати лубрикант. Важливо, щоб він був на силіконовій або водній основі, тоді він спрацює як зволожувач. Лубриканти, які містять спирт або ментол, застосовувати не варто, бо це тільки посилить неприємні відчуття. Також гінекологи не рекомендують повторювати статевий акт відразу після того, як відчуття печіння пройде. Ще однією з причин печії після сексу може бути індивідуальна реакція, алергія на латекс, лубрикант або навіть сперму, а саме на білок сперми партнера. Після сексу без презервативу може з'явитись набряк, почервоніння слизової та відчуття печії. На щастя, такі випадки трапляються нечасто. Але якщо це дійсно рідкісна алергія на сперму, то сексом з цим партнером вам доведеться займатися винятково з презервативом. Якщо причина печії після сексу в презервативі чи лубрикантах, то потрібно їх замінити на засоби іншої марки. Також причиною печії після сексу можуть бути інфекції, що передаються статевим шляхом. В цьому випадку вам необхідно звернутися до лікаря для обстеження і постановки правильного діагнозу. Якщо причиною вашого дискомфорту виявиться молочниця, то ви можете до основного лікування, яке вам призначить лікар, та дієти, додати рослинні комплекси, наприклад, натуральний комплекс Dobiravina, який спеціально розроблений для відновлення жіночої мікрофлори. Завдяки поєднанню потужних рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він допоможе швидко усунути симптоми молочниці та покращить ваше самопочуття. До речі, він не лише вирішує конкретну проблему молочницю, а і забезпечує наступні переваги. Екстракт листя чорного горіха, який міститься у цьому комплексі, ефективно бореться з грибковими інфекціями, зокрема зі збудником молочниці грибка роду кандида. Екстракт бруньок гвоздики відомий своїми антимікробними властивостями, які допомагають знищувати патогенні мікроорганізми та запобігають їх розмноженню. Екстракти листя оливи і кісточок грейпфруту мають потужні імуномодулюючі властивості, які допомагають посилити імунну систему та підвищують загальну стійкість організму до інфекцій.
Цинк сприяє більш швидкому відновленню тканин і підтримує здоров'я шкіри та слизових оболонок. А вітамін С і Д підтримують імунну систему, зменшують запалення та покращують загальний стан здоров'я організму. Кожен компонент ретельно підібраний для досягнення оптимальних результатів без побічних ефектів. І цей комплекс підходить для довготривалого застосування і забезпечує стабільні результати протягом тривалого часу, а також запобігає можливості виникнення рецидиву, тобто повторення захворювання.